Ще на початку прес-конференції виконуючий обов'язки заступника міського голови Василь Турчин почав спростовувати вислови керівництва району та сільських голів. Зокрема, Василь Васильович запевнив, що ніякого поділу людей у галузі охорони здоров'я з боку міста на сьогодні немає.
На сьогоднішній день ті всі закиди, що місто поділило людей, вони є безпідставними. Тому що жодних обмежень поступленні в центральну районну лікарню, виїзду швидких на виклики немає. Всі люди є в рівних, все населення є в рівних умовах. Надання обстеження для пацієнтів проводиться для всіх без виключення. Діагностичне, лабораторне, тобто все, як було, ніяких змін в цьому немає. І місто людей не ділило. Йде виключно питання у додатковому медикаментозному забезпеченні, яке фінансується виключно з власних доходів міського бюджету.
За словами Василя Турчина, відповідно до рішення сесії міської ради від 6 листопада, депутатським корпусом затверджена цільова програма медикаментозного забезпечення для мешканців міста та 6 сільських рад, які підписали меморандум про співпрацю із містом. На ці населені пункти розповсюджується дія даної програми. Василь Васильович вкотре наголосив, меморандум стосується виключно співпраці, а адмінреформа вже пройдений етап.
Меморандум був про співпрацю. В меморандумі нічого не вказано про об'єднання міста та району. Пілотний проект адмінреформи пішов в минуле. Ніякого пілотного проекту адміністративно-територіальної реформи немає. Все. Була така пропозиція. На сьогоднішній день вона є неактуальна.
Також Василь Турчин пояснив, чому депутати міської ради прийняли рішення про відмову від трансферту району на 2014 рік для фінансування спільної медицини. За його словами, на сесії районної ради у жовтні було повністю розкритиковано діяльність міськради у галузі охорони здоров'я. Тому на такі звинувачення була відповідна реакція.
Зі слів як і сільських голів, так і окремих виступів депутатів районної ради, що за 3 роки діяльності, за 3 роки утримання охорони здоров'я місто нічого не зробило в галузі охорони здоров'я. Валяться ФАПи, не ремонтується сільські лікарські амбулаторії і тому подібне. Жоден з виступаючих не згадав або забув, або не знав, що головна роль охорони здоров'я – це надання медичної допомоги та лікування хворих, а не будівництво і ремонт.
Якщо місто та район в найближчому часі не домовляться про фінансування спільної медицини, то відбудеться перехід до моделі, яка діяла до її об'єднання.
І тут повинна свою думку сказати районна влада і разом з міською владою сісти за стіл переговорів, як далі утримувати охорону здоров'я. Місто не виконало своє зобов'язання, може тоді район краще справиться в 2014 році. Якщо буде прийнято рішення про роз'єднання медицини, будемо жити, як жили до 2010 року. Буде дві медицини.